Урок дев'яносто вісім. Аспект у турецькій мові. Що таке аспект? Аспект у мовознавстві – це граматична категорія, яка виражає, як протікає дія в часі. Чи відбулася повністю – доконаний аспект, відбувається тривало – недоконаний, повторюється, щойно завершилася, планується тощо. В українській мові писати – недоконаний, написати – доконаний. У турецькій мові аспект не виражається окремо, але реалізується через доконаний д минулий час, geldim – я прийшов, тобто прихід завершений. Недоконаний на yor – теперішній тривалий час, geliyorum – я зараз приходжу. Та тривалий на yor або конструкція ders çalışıyor – він зараз вчиться. Повторюваний частка her zaman sık sık. Her zaman geliyor – він завжди приходить. Майбутній ecek acak. Gelecek – він прийде. Щойно завершений miş. Gelmiş – він щойно прийшов або вже прийшов. Потенційний abil ebil – yazabilir – він може писати. Основні граматичні засоби для вираження аспекту. Перше. Тривала дія, суфікс yor. Okuyor – читає. Geliyorum – я йду. Друге. Завершена дія, суфікс ди. Yazdım – я написав. Gitti – він пішов. Це доконаний аспект, дія вже завершена. Планова дія, суфікс ecek acak. Yapacağım – я зроблю. Gidecek – він піде. Це майбутній аспект, часто з підтекстом наміру. Четверта. Щойно завершена результативна дія, суфікс miş. Gitmiş – виявляється, пішов. Bitirmiş – виявляється, завершив. Має значення минулого з невизначеним часом, плюс чутки або здивування. П'яте. Повторюваність дії за допомогою наріч або часток. Her gün çalışıyor – він працює щодня. Sık sık geliyor – він часто приходить. Це аспект регулярності.
Шосте. Можливість або потенційність. Суфікс ebil, abil. Gidebilir – він може піти. Yapabilirim – я можу зробити. Виражає аспект можливості дії. Сьоме. Тривала дія в минулому. Конструкція yordu. Geliyordu – він приходив у певний момент у минулому. Okuyordum – я читав тоді. Це поєднання аспекту плюс часу, недоконаний аспект у минулому. Давай ще раз згадаємо. Недоконаний аспект. Yor, geliyor. Доконаний ди, ді, geldi. Майбутній ecek, acak, gelecek. Результативний miş, gelmiş. Тривалий у минулому. Yordu, geliyordu. Повторюваний частки. Her zaman, sık sık. Her zaman gider. Потенційний ebil, abil, gidebilir.